Пам'ятаєш, коли це було минулого разу?
Ну, щоб отак от з камерою, це було дуже давно, зай. Це було в іншому житті.
Більше 3 років тому. Ні, роки 3 тому якраз.
Ну, в іншому житті.
В іншому житті.
Ну, у нас ще була спроба робити мову ворожнечі, але без відео.
Угу. Да.
Гарна була спроба. Ну, типу, можна було б продовжувати, якби ми бачилися частіше всі ці 2,5 роки.
Ті, хто достатньо давно за нами стежить, ті, можливо, пам'ятають. Достатньо, це не достатньо давно, це дуже давно вже. Можливо, пам'ятають, у нас був сімейний подкаст. Це було шоу двох зайобаних батьків, поки дракон спить. Ми дуже пошепки розмовляли, поки Маркіян спав.
Бо це дійсно так і було, поки він спав.
Да, поки він спав ввечері. І ми ділилися інсайтами. Зараз.
Зараз це неможливо робити в такому самому форматі, та, ну, щоб бути чесними перед вами, бо поки він засне, ми раніше заснемо.
Та і не актуально.
<laughs>
Це по-перше. А по-друге, я настільки не часто буваю вдома, що от зараз, поки там відпустка, вирішили якимись своїми думками, інсайтами поділитися трішки.
Ну, як вирішили, він мене змушує, щоб ви знали.
Я змушую, да. <laughs> Ну це ж не аб'юз.
Це не аб'юз, але...
Це
Ну, але ти мене завжди змушуєш робити контент.
те, в чому ти хороша. <laughs> Ну що, не так? Так. І мені здається, просто, ну, це, знаєш, трішки, ну, не продовження, а трішки інша сторона. Я коли ті випуски не сцять, я завжди говорю, що я починав їх робити, тому що мені для тебе якось хотілося в першу чергу. Тут, мені здається, у тебе є величезний досвід, і у мене так само, і швидше за... Ну, я впевнений в цьому просто.
Ти забув, треба розмовляти отак отут ближче.
Отак ближче, да?
Так.
І я просто впевнений, що цей досвід може знадобитися тим батькам, у кого є діти і в чиїх родинах хтось з батьків воює зараз. Тому що досвіду буде дуже багато, цей досвід травматичний багато де. Ну, кругом він травматичний. Але є такі речі, якими просто треба поділитися.
Давай ділитися.
Ну і вайб цього подкасту буде не такий, звичайно, як це бувало раніше, і систематичності якоїсь такої не буде, але, можливо,
Коротше, ми не знаємо, що воно буде, як завжди.
просто зараз я подумав, що є що сказати, і хочеться поділитися. Бо мене, наприклад, коли я там іноді приїжджаю на день, два, то машину ремонтувати, то техніку якусь забирати, і вдається потрапити додому, переночувати, мені потім реально боляче розуміти, а я вже розумію, що потім відбувається з Маркіяном, коли ти ведеш його в дитячий садочок, отут от ти, мабуть, більше розкажеш.
Ну, це треба було пережити кілька разів так підряд, щоб уловити зв'язок і зрозуміти, що з дитиною щось коїться, саме коли ти їдеш. Бо, ну, зазвичай він класно себе поводить в садочку, ніхто не жаліється. Ну, вихователі, діти. Але час від часу щось траплялось. Тобто, то він когось образив, то він почав опісювати садочок. Ну, і за словами вихователів, ну, прям не загрався, а от прям, типу, спеціально зняв штані і...
Спеціально, навмисно.
Ну, коротше, я, при тому я довгий час в інстаграмі не могла в цьому зізнатися. Тобто я казала, що він робить шкоду, але мені щось було ну, незручно про це говорити.
Незручно, некомфортно.
Та потім я все ж таки подумала, що, ну, можливо, у інших також є такі проблеми. І це завжди мені допомагає, що коли я озвучую проблеми і мені кажуть, а у нас таке саме, це реально полегшення. Бо, ну, так ти живеш в своїй мушлі і думаєш, що, ну, все, коротше, ти погана мати, у тебе проблемна дитина, і тільки у вас так, і взагалі, а потім всі пишуть, що, ну, окей, не всі, але багато підписниць діляться своїми історіями, і ти розумієш, що є, у нас, не тільки у нас обсцикант.
Ти не одна така.
Ну, коротше, потім я...
І це підписниці, у яких теж сім'ї зараз розірвані.
Так. І реально ми вивели формулу, що кожного разу мені жалілися на поведінку Маркіяна. Це день від'їзду Тараса або наступний день, ну, максимум це от було через 2 дні. І завжди от тільки так.
Коли він розуміє, вже усвідомлює. Є така закономірність, коли я приїжджаю, потім, коли я їду, проблеми з поведінкою.
Так, дуже важко мені було, по-перше, вислуховувати про те, що Маркіян натворив морально, і я сама не знала, як мені реагувати. То, ну, типу, ах, ти ж, як же ж ти міг?
Да, сварить чи не сварить, як правильно.
Тобто, та. Чи стримувати, ну, тобто починати сварити при виховательці, чи там витримати паузу, сварити вдома, чи як, чи коли. Ну, і по-різному я робила. Я робила по-різному, експериментувала і Одного разу він мене, ну не він мене, а сама ситуація довела просто до істерики. Мені воно було, ну, настільки боляче, це коли я вже точно зрозуміла, що це все через твій від'їзд, і я точно зрозуміла, що це, ну, що це дитина страждає, і мені стало, ну, настільки погано від усвідомлення того, як йому боляче, як йому погано. І при цьому нерозуміння, як це, ну, припинити і як йому, ну, треба ж пояснювати, що, ну, це не ок, так не робиться і так не можна.
Що робить?
Коротше, це було дійсно важко, і я два рази зверталася до різних дитячих психологів, це вже забулося. Ти забув, що спочатку
Він ображав інших дітей.
він мене ображав.
Він тебе ображав інших дітей.
Ти пам'ятаєш, були епізоди, коли Тарас приїжджав, малий агресував на мене, і коли ти їхав, він, ну, прям, він мене конкретно аб'юзав, він мене прям, ну, бив, він мені робив дуже неприємно, дійсно.
Знову продовжував.
Тоді я звернулася до психолога. А потім знову я вирішила проконсультуватися, бо мене реально, ну, я шукала відповіді в першу чергу, як мені правильно реагувати, що робити. І я все ніяк допис не допишу в інстаграмі про це, щоб це викласти, щоб люди могли зберігати.
Подкаст швидше вийде.
Так, подивимося. Озвучу вам кілька порад. Ну, по-перше,
Давай до того, як озвучиш поради, я ще свої деякі спостереження теж тут. По-перше, в цьому зараз мені узагальнено можна про це говорити, тому що був потім випадок, коли ти поїхала, у мене була відпустка, я кілька днів з ним провів, а це для нього перше розставання більше, ніж на добу з мамою. І на другу добу, чи на третю, він, ну, у дитини просто немає настрою, я питаю, що сталося, він каже, нічого не сталося. Питаю, що болить, нічого не болить, а він просто ходить, він сумний і він плаче. Ну, і він плаче не як, знаєш, там його образили сильно, от просто видно, що дуже страждає, переживає. Я давай щось перераховувати, там, у тебе щось болить, ні, не болить. Там ти щось хочеш, ні, не хочу. Тобі жарко, ні, не жарко. За мамою скучив, за мамою скучив. І я тоді зрозумів, що просто діти не можуть озвучувати і пояснювати те, що вони переживають. Вони не можуть озвучувати свої емоції. Це теж треба розуміти, і хотілося б, щоб це розуміли батьки, у яких діти себе поводять, як батькам здається, неадекватно. Це від того, що діти не можуть пояснити, що вони переживають. Як у випадку того, що я кожен раз, коли їду, кожен божий раз, це було, що ввечері або на наступний день зізвонюємося, я чую, Маркіян облив дівчині волосся клеєм, Маркіян когось побив, Маркіян обпісяв те в садочку.
Ну, не було такого, щоб він бив.
Щипав.
Щипав його, так.
І ми дійшли з тобою висновку, що просто у дитини рве башню, він, в принципі, не розуміє навіть від чого конкретно, тому з дітьми важливо, ми з тобою, ти мені порадила тоді, проговорювати вголос, уточнювати те, чому у них самопочуття не ок, а моральне страждання – це все одно страждання, іноді воно навіть більш гостре, ніж фізичне.
Розумієш, мені прикро, що він при мені це не виказував, ну, оцю дивну поведінку там і так далі. Тобто, якби він, ну, вдома взяв і тут щось опісяв, та, ну, щось таке зробив агресивне, ну, я би з ним розмовляла, там, допитувала, але це кожного разу було саме в садочку, не при мені. Тобто, при мені, от як ти кажеш, що коли я поїхала, що він був сумний, ну, не було, вибач, не було такого, от коли ти їдеш, щоб він відверто показував зрозумілі нам прояви емоцій, та, ну, ходити сумним, плакати, ні, от не було такого.
Емоції.
А в садочку він свої емоції виливав в якусь дивну агресію і дивне
Дивну поведінку.
сечовипускання. <laughs>
Ну, хоча би так.
От, і що порадили мені психологи, це, по-перше, не водити у садочок пару днів після від'їзду. Максимально проводити самі час з дитиною, якісно проводити час з дитиною, тобто
Щоб компенсувати брак уваги. Якісно це без телефону, не під час того, що ви дивитесь щось на планшеті, а повністю присвятити себе дитині.
відкласти телефон. І ще мені от радили, навіть якщо у нас є така проблема, що Маркіян не дуже сильно зі мною грається. Ну, от саме в ігри йому зі мною, ну, не знаю, не цікаво, чи мама якась не така, як з Тарасом, бо з Тарасом вони можуть довго сидіти гратися, зі мною ні. І мені психологи порадили просто спостерігати, не бути в телефоні, не бути в телевізорі, а от просто хоча б сидіти і дивитися, що робить дитина. І дивитися на це, і емоційно дивитися, тобто, ну, щоб він бачив, що ти спостерігаєш. Тобто, хоча б так.
Це допомагало? Ну, я пам'ятаю, що був момент, коли ти його після мого...
Після того, як мені це порадили, ти приїхав у відпустку, і от у мене ще не було.
Ні-ні-ні, був один момент, коли Я поїхав, а ти потім його не те, що в садочок не повела, а прям повністю ви зробили такий вихідний-вихідний в будній день.
Це було після того, як він 4 рази опісявся в садочку. І от тоді у мене трапилась істерика сильна, і я сама прийшла до висновку, що треба залишити дитину вдома. Це я паралельно домовлялася про зустріч із психологом, а сама дійшла до цього, що треба залишити дитину вдома і побути з ним, і ми з ним прям, типу, максимально якісно проводили час. От. Так от, психологи що ще радять? Терапевтичні казки вигадати, ну, типу, про хлопчика, дівчинку, у яких так само тато або мама надовго їздять на роботу, і про те, що там тато, мама завжди повертається. Також зробити подаруночок татові або мамі. Типу, разом, от якраз ви, тобто, не пішли в садочок, залишилися, якісно проводите час, зробіть татові подаруночок, там, намалювати щось, зліпити. І було б дуже круто придумати якийсь ритуал, щоб, ну, тато чи мама, які не вдома, щоб цей зв'язок був.
Ну, у нас такий ритуал просто є, і ми самі придумали.
У нас є цей ритуал, це на ніч абсолютно кожного вечора, от саме вже перед сном, записати відеоповідомлення в Телеграмі, ми це бубліки називаємо, тобто побажати добрий ранич, це виключно Маркіяна словотворення, побажати добрий раніч, тихої ночі, я тебе люблю, оце от все.
Бублик. Добрий ранич.
Тобто у нас це є. А ще, як варіант, щоб тато, от було би круто, щоб ти це зробив, записав аудіо, як він читає якусь книжечку, наприклад. І, тобто, відкривати цю книжечку і, наприклад, вмикати цю аудіозапис, і ніби тато читає. Ми ще так не робили, треба буде це спробувати. А щодо поганої поведінки у садочку, теж є кілька порад. По-перше, попросіть вихователів не озвучувати це при дитині вам. Ну, а у нас це була помилка, це озвучувалось перед Маркіяном.
А ти з ними уточнила, щоб вони не озвучували при ньому?
Ще ні, чесно скажу. Так, щоб не озвучували, бо ти ще не поїхав, от тільки поїдеш, я одразу розкажу, що їм треба робити. Ну і, звичайно, спочатку я не поведу його в садочок перші 2 дні. Самій запитати дитину, що трапилось, вислухати його версію, Сказати, що ти дуже засмучена. Їм пофігу на почуття інших людей, ну, дітям в такому віці, ми говоримо там про 3-4 роки, але почуття батьків їм важливі. І тобто, сказати, що мама дуже засмучена, що їй було неприємно почути про те, що сталося, це може допомогти.
Ну і тут же ж момент ще в тому, мені здається, чому, може, є ж діти, яких по двоє батьків приводять в садочок, я сам це бачив. Мені здається, оце якось його сильно теж може бісить, напрягать.
Так, можливо.
І ще один момент, поки я у відпустці, що я помітив, що чим відрізняється, у мене вперше від початку повномасштабної війни повноцінна відпустка довга дома. І я помітив, що зовсім інша поведінка родини, коли відпустка більше, ніж один вихідний день або два вихідних дні. Я тобі про це сказав, і ти сама сказала спостереження, що коли тато або мама, які воюють, приїжджають додому, то для всіх це значить всі інші справи поставить на паузу. Поставить просто життя на паузу.
Це свято, тато приїхав, це свято.
Як круче, чим Новий рік, да.
Тобто я відміняю свої
Все. Просто все.
ну, рутинні буденні справи, там, не піти на тренування, ще куди, ну, окрім там чогось, ну, що дуже важливо, типу манікюр. <laughs> Так, все відміняється, і ми максимально якісно проводимо час. Ми разом йдемо в кафе на сніданок, ми йдемо в парк, у нас гойдалки, батути, все разом, чи там їдемо на Хортицю, все разом, абсолютно, тобто свято.
Але
Але від цього
не відпочиваєш і не насолоджуєшся.
не легше. Звичайно, ми раді побачити тата, але це не компенсує той факт, що тата не вистачає, не вистачає його допомоги, його присутності вдома, от, ну, в повсякденності, в рутинних цих от справах.
В буденному житті. І так формується синдром відкладеного життя.
І коли Тарас приїхав у відпустку, я розуміла, що так, у нас є час, не будемо святкувати кожен день. І ми просто жили,
І це так прикольно.
продовжувала я жити за своїм пленером, тобто всі справи робочі, тренування, там б'юті-процедури, все у мене залишалося. Маркіян так само ходив у садочок, і тільки ми жили життям, ніби Ніби, ну, воно не ніби, а воно, сука, таким і має бути, коли тато вдома, коли розділяється це все, коли б говорили, хто сьогодні відвезе в садочок, тато чи мама?
Обов'язки.
Тато відвів, мама після там своїх справ забрала. Так само, хто готує їсти, ну, у кого є час, той приготував, інший помив посуд, хтось заїхав на нову пошту, хтось вирішив ті питання, хтось за продуктами. І оце самий кайф, пожити тим життям, яке у нас забрали. Оце от справжній відпочинок. Ні, не коли ви юху святкуєте, нам треба разом зараз купу entertainment у зробити разом.
Все просто.
А найбільш приємно, цінно, класно
Це звичайні справи такі.
це проживання звичайного життя разом. І для мене це таке, боже, так же ж можна, що зранку не пертися в садочок, та, відвозити, а що це реально може зробити тато.
А мені, що тут цікаво, от тут треба було поспостерігати якраз за Маркіяном, бо коли йому дають це право вибору, хто ти хочеш, щоб тебе відвіз в садочок, тато чи мама? Хто ти хочеш, щоб тобі почитав книжечки, тато чи мама? І видно, що перші дні три він все тільки тато, бо він оце от що повністю все.
Все, тільки тато, вообще, мені підходити до нього не можна було.
Зуби чистить, миться, ну просто все. А потім, коли у дитини з'являється оцей вибір, і він, ну і це так цікаво, там, завтра в садочок повезе мама, ні, тато, ні, мама. І він сам так, типу, ого, що це таке, як це я можу вибирати?
І ви не повірите, але оці тижні, коли Тарас вдома, жодного разу не пожалілися на поведінку Маркіяна в садочку. Окей, вчора книжечку порвав, але то у порівнянні з тим, що було до цього, це взагалі не проблема.
Ну, коротше, синдром відкладеного життя – це дуже велика проблема, мені здається, і воно емоційно ми поки що не можемо навіть оцінити, наскільки це теж травматичний досвід такий. Що ми робимо це свято зовнішнє, коли є 1-2 дні вихідного. І я ніколи про це раніше навіть не думав. А напевно, що для мене це не цей, ну не зовсім ок. Ну, робити якесь свято, що набагато приємніше вдома просто побути, там, не знаю, щось, якісь буденні речі.
Так, ну але ж, ну все, ну дійсно, коли ти приїздиш на 1-2 дні, ну це було би тупо, якби я там півдня провела на плаванні, на зустрічах там, з подругами, коли чоловік приїхав.
Це тупо. Ну, та.
Ну, звичайно, що це...
Та я коли приїжджаю, я і так все одно половину часу машиною займаюся.
Ну, тому так чи інакше, коли ці приїзди на 1-2 дні, це буде свято. Ну, все одно ті моменти, які є, на те, щоб провести разом.
А у дітей же ж теж формується хибне уявлення, що приїзд батька – це свято автоматично.
Угу.
Типа, що, в садочок не йдемо, все, їмо тільки морозиво.
Угу.
<laughs> З цим щось теж треба робити. Що з цим робити, не зрозуміло.
Не знаю. Ну, я ще і про наслідки цього не знаю. Нам вистачає своїх наслідків.
Ну да. А який буде вихід з цього штопора після відпустки повноцінної? Теж травматичний досвід і для тебе, і для мене, і для малого. Бо знову повертатися в оці от військову цю тематику, знову їду і на дуже довго.
А знаєш, які в цьому наслідки? Наслідки такі, що от дитина звикає, що тато приїжджає, і тато такий з дитиною максимально багато проводить часу, тато такий весь добрий, приязний, а потім, коли там тато довше вдома, і тато починає себе поводити, ну, як звичайний тато, що тато може насварити.
Може насварити. Угу.
І тут для дитини, в смислі? Він так може? Може ж тільки мама погана. Ой.
Да. Але цікаво за цим спостерігати.
Ну, і цікаво, що у них в голові, ну, при цьому відбувається. І воно ж, ну, ми про це дізнаємось, точніше не дізнаємось, про це дізнаються психологи наших дітей та через 30 років.
Їхні.
Хоча я дуже сподіваюся, що все ж таки покоління наших дітей буде не як ми, які в 30+ почали ходити на сеанси психотерапії і вірити в психотерапію, а почнуть це, ну, як тільки почнуть гроші на це <laughs> заробляти, почнуть займатися з психологами, лікувати головоньку, бо їм, як дітям війни, я впевнена, буде над чим працювати.
Це да, це страшенно актуально буде.
Капець, ну. Ой, мені...
Але це вже...
Та, уявляєш, психолог Маркіяну така, а чи були у вас стресові ситуації в дитинстві?
А він знає, що їй відповість? А де твій батя воював?
Взагалі на цьому місці мала би бути інтеграція якоїсь психологічної платформи. <laughs> Тому звертайтеся, якщо що, ми вам періодичність ніяку не обіцяємо.
Може, через півроку наступний випуск вийде.
Знаєте, ну от коли буде демобілізація,
То зможемо щось прогнозувати.
та.